Те, що ви ввели в своє життя різні афірмації, візуалізації, це ще не значить те, що ви досягнете успіху, будете суперуспішною людиною. І взагалі, позитивне мислення впливає якось на життя чи ні? В цьому відео ви дізнаєтесь про вплив позитивного мислення на ваше життя, та взагалі чи існує цей вплив, чи є якась різниця між оптимістом та песимістом. І якщо ви все ж таки захочете стати більш оптимістичною людиною, я розкажу, як нею стати. Всім привіт, я Евеліна, веду цей YouTube канал. Обов'язково підписуйтесь, і ми починаємо. Ну, почнемо з того, що прям негативне сприйняття світу, вічний песимізм – це погано, оскільки воно, скоріш за все, буде викликати надмірний кортизол у вашому організмі. Кортизол – це гормон стресу. Цей кортизол запускає дуже багато певних процесів у нашому мозку, і саме ці процеси будуть деформувати наш мозок, змінювати його. У нас в організмі є стовбурові клітини. Стовбурові клітини якраз відповідають за його зміну, точніше за оновлення мозку. Коли у нашому організмі є цей кортизол, стовбурові клітини замість створення нових нейронів починають перетворюватись на інші клітини, які називаються олігодендроцити. А ці клітини створюють мієлін. Мієлін – це речовина, яка покриває нервові клітини та допомагає передачі сигналів між ними. В цілому цей мієлін не є чимось прям супершкідливим, тобто коли його в організмі достатньо, достатньо, не забагато, не замало, він просто підтримує нормальну роботу мозку. Але коли його забагато, це може викликати певні проблеми. Зокрема, цей мієлін зміцнює зв'язки між мигдалиною. Мигдалина – це частина нашого мозку, яка відповідає за емоції та відповідальна за страх. Та гіпокампом. Гіпокамп – це частина мозку, ось так виглядає, що відповідає за пам'ять. Якщо ці зв'язки занадто міцні між собою, мозок стає надмірно чутливим до стресу. І він постійно перебуває в режимі «бий або тікай». І коли я кажу постійно, це мається на увазі, що він перебуває в цьому режимі навіть тоді, коли певної небезпеки і нема. Саме через це люди можуть більшу частину свого життя перебувати в дуже тривожному стані, в цілому бути більш тривожними і депресивними. Ну і якраз оцей хронічний стрес зменшує кількість нових нейронів, і це може негативно впливати на здатність до запам'ятовування певної інформації, до навчання та збереження нової інформації. І таким чином наш мозок буде перелаштовуватись з адекватної роботи, нормального функціонування мозку на такий режим роботи, коли він буде більше шкодити, аніж допомагати у повсякденному житті. Якщо вже прям дуже-дуже спростити, то стрес створює мозок, що живе у постійній тривозі, через те, що він буде готуватись до вічної небезпеки. Інформація була взята з цієї статті. Тепер щодо того, чи правда, що хороші думки, хороші дії обов'язково приведуть нас до успіху. Насправді не можу сказати, що правда, але саме тут, якщо ви будете більш позитивно мислити і робити певні більш позитивні дії, є більша вірогідність того, що все ж таки ви дійсно отримаєте те, що ви хочете, і досягнете бажаного результату. Чому так? Тому що, до прикладу, ви хочете заробити на якомусь одному запуску десять тисяч гривень. І у вас ну ніяк не виходить, ви пробуєте перший рік, другий рік, кучу спроб, дуже багато запусків, але у вас все одно не виходить. При цьому ви продовжуєте це робити, незважаючи на те, що у вас не виходить, оскільки у вас є віра, оскільки у вас є надія, те, що все ж таки буде все класно, і оскільки ви мислите більш позитивно. Ви думаєте, ну не вийшло з першого разу, вийде з сотого. Тому саме тут більша вірогідність успіху, просто через продовжену тривалість дій, які вам треба зробити. Або інший приклад. Якщо ви більш доброзичливі до інших, якщо ви допомагаєте іншим, підтримуєте їх, то тут в рази більша вірогідність того, що коли вам потрібна буде допомога, вам також допоможуть. Тому що для чого допомагати Певному знайомому вам, якщо ви йому ніколи не скажете навіть доброго слова, не привітаєте з днем народженням, не допоможете і так далі. Тому це не сто відсотків гарант того, що у вас обов'язково все вийде, але це все ж таки збільшує шанси і вірогідність того, що вийде. Віра та маніфестація працює чи не працює? Я думаю, що дуже багато залежить саме від ваших переконань, оскільки є певні переконання, і відносно цих переконань ви робите щось у своєму житті. Я раджу перед тим, як змінювати своє мислення в кращу сторону, тому що ви думаєте, що ви надто песимістична людина, просто проаналізувати свої переконання. Це потрібно для того, щоб ви просто розуміли, чи вони шкідливі, чи вони навпаки хороші і допомагають вам краще жити. До прикладу, чи вірите ви в те, що ваше життя цінне, що є якісь цілі в житті, що є якась мета у вашому житті, що ви можете бути корисною людиною, що вас можуть любити просто так, без будь-якої на то причини чи матеріального підтвердження. Тобто, якщо ви, до прикладу, вірите в те, що життя абсолютно безсенсове, не вірите в свою цінність, то зрозуміло, що саме оці переконання будуть впливати на ваше життя, вашу особистість. Маніфестація, про яку просто всі дуже різко заговорили в один момент ще десь, напевно, у двадцять першому році, воно працює. У всьому, що ви робите в цьому житті, є певні допоміжні матеріали, які можуть вам допомагати. Кожного разу, коли вам казали те, що маніфестація, візуалізація – це єдине, що вам потрібно. До прикладу, ведіть свій щоденник бажань кожного дня, і ви будете бачити, як ваше життя буде мінятися на сто вісімдесят градусів. А це все брєд, тому що, знову ж таки, це допоміжний матеріал. Як ваше життя може мінятися на сто вісімдесят градусів? Як ви можете ставати іншою людиною, якщо ви не робите нічого нового, крім того, що ви ведете свій щоденник бажань і пишете те, що от я хочу собі майбах. І важливо розуміти, що зараз я не кажу те, що воно абсолютно ніяк не працює. Воно допомагає вам досягти бажаного результату і отримати той бажаний результат швидше. Але знову ж таки, ви не отримаєте той бажаний результат, якщо ви не будете робити щось по-новому, якщо ви не будете робити цільові дії, які вам потрібно зробити, щоб чогось досягти. Наш мозок – це дуже цікава штука, і ви дозволяєте йому набагато менше, аніж він може робити. І в тому числі слова, різні фразочки, цитатки про те, що людина не змінюється, це брєд. Тому що людина змінюється, тому що мозок змінюється, оскільки він нейропластичний, він деформується не тільки у дитячому віці. Внаслідок певних зовнішніх ситуацій, зовнішніх подій, отримання нового досвіду, певної поведінки і тому подібне, ваш мозок змінюється. Тобто є зовнішні стимули, вони впливають на нас, і наш мозок змінюється протягом всього життя. Це є нейропластичністю. Також це значить те, що певні звички, чи то погані, чи то добрі, мислення, реакції на світ, сприйняття світу, це все буквально вбудовується у ваш мозок. І суть полягає в тому, що ваш мозок змінюється не тільки тоді, коли ви робите щось суперграндіозне у вашому житті. Мозок змінюється буквально від усього, від будь-якого контенту, який ви споживаєте, від навіть певної невеличкої розмови з певною рандомною людиною, яку ви бачите перший раз в житті, від переживання про фінанси, від медитації і так далі. Хочу зачитати вам одну цитатку. Ваш мозок – невпинний перевертень, який постійно переписує власні схеми, і оскільки ваш досвід є унікальним, то й величезні деталі нейронних мереж також є унікальними. Оскільки вони продовжують змінювати все ваше життя, ваша ідентичність – це рухома мішень, яка ніколи не досягає кінцевої точки. Тому, по ідеї, та ваше позитивне мислення, певні зміни у вашому житті, певні практики, які ви будете використовувати, або дії, які ви будете вводити в своє життя для того, щоб мислити більш позитивно, будуть в прямому сенсі деформувати ваш мозок, ви будете змінюватися і будете жити по-новому. І так, коли ми самостійно контролюємо певні думки, реакції на щось, на певні події у вашому житті, коли контролюємо певну поведінку, це також змінює наш мозок. Тому ви можете самостійно вносити певні корективи всередину себе. Те, про що ви сто відсотків мали чути, це щоденники вдячності, це візуалізації, афірмації, дошки візуалізації та медитації. Для тих, хто не знає, як воно працює, то залишаю скрін, зупиніть, почитайте. І ще таке питання щодо того, чи притягує хороше мислення певні хороші події у вашому житті. Насправді ні. Все хороше уже є всередині вас. Коли ви починаєте міняти тип мислення і починаєте мислити більш оптимістично, ви просто починаєте помічати щось хороше у вашому житті і робити на цьому акцент, не гіперболізуючи певні негативні аспекти вашого буття. Ну і нарешті, як же почати мислити позитивно? Які дії можна робити, практики і так далі. Перше, що мені дуже-дуже допомогло, я перестала грати в жертву. Ви маєте розуміти, що це ви створюєте свою реальність, що ви вже не дитина, що ви самі маєте відповідати і бути відповідальними за те, що ви робите. І вихід є абсолютно завжди, просто в більшості випадків ми гіперболізуємо. Гіперболізація – це перебільшення чогось. Коли ви візьмете відповідальність за своє життя на себе, вам дійсно стане легше. Зрозумійте те, що ні батьки, ні чоловік, ні дружина, ні друзі, ні брат, ні сестра, ніхто. Ніхто не відповідальний за те, як ви реагуєте на щось, як ви робите щось. Це все ви. Ви самі обираєте. Адаптуйте свої переконання так, щоб вони навпаки надавали вам сили, а не руйнували вас. До прикладу, це те ж саме, як замінити установку «я не можу» на «я можу». Ви вже будете більш впевненими в собі і знову ж таки будете збільшувати вірогідність того, що все ж таки ви дійсно можете. Споживайте більше позитивного контенту. Можливо, щось більш наукове, щось корисне, можливо, вас цікавить якась тема по типу мистецтво. Знаходьте різні хороші статті, різні цікаві книги, дійсно класні, з хорошим сюжетом, які будуть вас наповнювати, які будуть приносити вам позитивні емоції. Тобто споживайте певний контент, який буде покращувати ваше самопочуття, а не тільки погіршувати його. Спрямовуйте свої дії на отримання певного нового позитивного досвіду, який сприятиме розвитку ваших переконань. До прикладу, ви не любите говорити англійською, тому що колись ви говорили англійською, і вам сказали люди, що у вас дуже-дуже фіговий акцент. А тепер знайдіть людину, з якою ви будете спілкуватись англійською, і при цьому в якій ви впевнені, що вона точно не осудить. Таким чином ви отримуєте позитивний досвід, який міняє ваші попередні негативні переконання. Будьте відкриті до гумору, вмійте з себе посміятись, вмійте посміятись з певної ситуації, вмійте спростити, не гіперболізувати знову ж таки, не додумувати за інших і не думати, що я моя з мене посміялась, значить я там зробила таку-то крінжатину і так далі. Люди, які відкриті до гумору, реально менше стресують і відчувають себе більш щасливо у житті, тому, будь ласка, смійтесь, згадуйте різні жартики, спрощуйте все, і все у вас буде добре. Вдячність реально працює. Роберт Емонс і Майкл Маккалоу виявили, що люди, які регулярно практикують вдячність, мають вищий рівень позитивних емоцій, менше стресу і кращу якість життя. Тобто, якщо ви кожного вечора будете перелічувати речі, за які ви були сьогодні вдячні, щось по типу свіжого повітря, смачного обіду, десятихвилинної розмови з сестрою, з якою ви давно не говорили, дійсно будете почувати себе краще і щасливіше. Робіть це хоча б місяць. А ще я маю для вас новий підгончик. Я приготувала для вас Телеграм-канал, у якому я зібрала більше п'ятнадцяти практик, які допоможуть вам почати мислити по-іншому, почати мислити більш позитивно. Всі практики дієві, все я пробувала, тестила на собі. Тому хто хоче отримати доступ до цього телеграм-каналу, просто напишіть мені ось це кодове слово у директ у інстаграмі, і вам автоматично в ту ж секунду прийде посилання на цей канал. Там реально дуже класні практики, не банальні. Якщо ви хочете цього року щось змінити у своєму житті, почніть з мислення. Воно того вартує. Ну і на цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. І до наступної зустрічі!